Справді ми почнемо зі зведення Генштабу. Вітаю, час новин. Отже, понад 150 атак наші сили оборони відбили напередодні на фронті. Ситуація залишається доволі напруженою. Зафіксовано понад 4 тисячі обстрілів. Росіяни завдали 60 авіаударів, випустивши більше сотні керованих авіабомб. Епіцентром протистояння надалі залишаються Торецький і Покровський напрямки. Там росіяни намагаються просунутися вперед. Сили оборони відбили майже 70 атак. На Лиманському та Сіверському напрямках зафіксовано 24 штурми. Тисне ворог і біля Часового Яру. Бої тривають навколо міста, а також Кліщіївки та Калинівки. На Харківщині неспокійно на Куп'янському відтинку і в районі Вовчанська. Також по кілька штурмів наші сили оборони відбили на Запоріжжі та Херсонщині. За даними Генштабу, сили оборони по всій лінії завдали 13 авіаударів. Вороже військо зменшилося на 1110 окупантів, 10 танків і півсотні артсистем. Вихід українських військових із мікрорайону Канал у Часовому Яру не вносить ніяких змін в оборону міста. Так прокоментував ситуацію речник 24-ї бригади Іван Петричак на Радіо Свобода. Воїни продовжують битися за місто. Лінія фронту умовно проходить каналом Сіверський Донець, Донбас, додав Петричак. Від учорашнього ранку на позиціях стало значно тихіше, поменшало ворожих обстрілів. Ймовірно, окупанти перегруповуються. Район Канал знищений повністю. 4 липня, нагадаю, угруповання військ Хортиця підтвердило, що сили оборони відійшли з цієї частини Часового Яру, утримувати яку було недоцільно через ризик великих втрат. Курахівський напрямок у суцільному вогні та вибухах, керовані авіабомби, артилерія та FPV-дрони. Росіяни нині активно б'ють по наших позиціях із усього, щоб хоч на кілька метрів просунутися вперед. На цьому відрізку фронту бійцям 79-ї Таврійської бригади доводиться протистояти ворогові, який у живій силі перевищує їх у кілька разів. Але окупанти там застрягли. Щодня відбиває штурми 3-й десантно-штурмовий батальйон «Фенікс» 79-ки. Нині бійцям дуже потрібні дрони, бо завдяки їм вдається спалювати і колони техніки, і скупчення окупантів. А коптери втрачаються через потужні російські реби. Тож просимо підтримати цей збір. Реквізити будуть у сюжеті.
Розбита інфраструктура, спалені будинки і вирви від авіабомб. І що ближче до лінії фронту, тим менше вцілілих населених пунктів.
А такий вигляд з висоти пташиного лету має 20-тисячне місто. Це окупована Мар'їнка, так званий «руський мір» у всій красі. І на суцільні руїни росіяни перетворюють не лише Донеччину, але й всю країну.
Снаряди вони не рахують. У них немає в цьому потреби.
За кількістю снарядів нам з росіянами поки не зрівнятися, але майстерність бійців, вмотивованість і їхня кмітливість дорожче будь-якої зброї. Ось артилеристи 3-го десантно-штурмового батальйону «Фенікс» 79-ї Таврійської бригади б'ють по ворожій техніці і силі. Ранковий наступ росіян захлинувся.
Постріл!
Мы отработали по ним артиллерии, сбросом они отошли уже. Сейчас пытаемся найти их, закапываются под техникой. Сейчас будем выявлять и наносить уражение.
А на цих кадрах росіяни на мотоциклах намагаються проїхати до наших позицій. Роблять це посеред білого дня, навіть не маскуються. Але на командно-спостережному пункті їх вже помітили.
Аж і диви, двоє. І ззаді ще один.
Пілоти одразу отримують вказівки підняти FPV-шки і відправитися на зустріч до непроханих байкерів. Побачивши небезпеку, ворог розвертається і тікає. Підпалити московитих, коли вони на такій швидкості, вкрай складно. Ворог це розуміє і активно використовує легкий і швидкий транспорт, мотоцикли і баги.
Они пытаются проходить малыми группами, действовать двойками, тройками.
Вона там показує small, типа, допустим, маленькая цель, пехота перемещается, если щось там дурят, непонятно.
Подтягиваются, накапливаются и потом, соответственно, уже начинают там или штурмовые у них.
Показує даже Орлан.
Але завдяки нашим пілотам росіяни накопичити одразу велику силу для повноцінного штурму не можуть. Ось по їхнім норам летять скиди, і часто в гості залітають FPV-шки. А це вже розриваються українські міни 120-го калібру. В режимі онлайн роботу мінометників коригують теж за допомогою пілотів.
Зранку було виявлено РЕБ противника. І два втекли. Зараз будемо пробувати осколками посікти РЕБ.
Російські репки – це чи не найбільша проблема для наших пілотів. Ними росіяни нашпиговують все навколо. Вони в окопах і на танках. Тож іноді, щоб знищити ворожу ціль, доводиться витратити кілька пташок. Ми ж завжди бачимо лише фінальний акорд.
Іноді можна залетіти вглиб, ну, в самий глиб тилу, а іноді взагалі, ну, не відлетиш. Навіть буває зв'язок глушить, радіозв'язок, що от хвилин 30-40 немає зв'язку.
Тоді ж і втрачаються дрони, а без них на полі бою нині неможливо. Тож десантники збирають на коптери, і долучитися можна за реквізитами на екрані. Бо дрони – то не лише про знищення ворожої техніки чи сили, але й насамперед це збереження життів наших захисників. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Британський прем'єр Ріші Сунак визнав поразку на парламентських виборах і тепер особисто привітав з перемогою опонента та наступного очільника уряду Кіра Стармера. Одразу після аудієнції у короля сьогодні Стармер офіційно посяде прем'єрське крісло. Офіційний підрахунок результатів за округами вже підтверджує, що лейбористи отримують щонайменше 392 місця в Палаті громад і точно матимуть там більшість. Загалом же партії прогнозують 410 мандатів, тоді як консерватори можуть отримати лише 131, найменше за всю історію партії. Влада у Британії зміниться вперше за 14 років, однак це не позначиться на ставленні до України, адже лейбористи послідовно нас підтримують. Майбутній прем'єр королівства Кір Стармер торік був із візитом у Києві, зустрічався з президентом Зеленським і підтвердив, що виступає за подальшу допомогу Україні.
Ми це зробили. Зміни починаються вже зараз. Настав час повернути політику на службу громадськості. Лейбористська партія готова віддано працювати і служити людям заради змін на краще.
Сьогодні влада перейде до лейбористів мирним і впорядкованим шляхом з доброї волі усіх сторін. Це те, що повинно дати всім нам впевненість у стабільності та майбутньому нашої країни. Британський народ виніс витверезний вердикт. Є багато чому повчитися і багато над чим подумати. Я беру на себе відповідальність за наш програш.
В Україні триває перезавантаження Бюро економічної безпеки. Після тривалих обговорень і спроб ухвалити відповідний закон, Верховна Рада під тиском громадськості, бізнесу та міжнародних партнерів усе-таки за нього проголосувала, а президент підписав. Тепер бюро має отримати нового керівника, а працівники пройти переатестацію. Усе це повинно відбуватися під наглядом комісій, половина складу яких має бути від наших партнерів. Василь Сафіанюк нагадає, як і для чого створювали БЕБ.
Бюро економічної безпеки України – це новостворений орган виконавчої влади, головне завдання якого – запобігання та протидія економічним правопорушенням.
У листопаді 21-го обраний директором БЕБ Вадим Мельник розповідав журналістам, як саме працюватиме бюро. Колишній очільник фіскальної служби із понад 20-річним стажем роботи у податковій міліції запевняв, все тепер буде по-іншому.
Бюро економічної безпеки – це новий орган, це центральний орган виконавчої влади, це не правоохоронний орган, Це орган, в основі роботи якого є аналітика.
Та по-іншому не вийшло. У новостворений орган, окрім директора, на посади детективів, аналітиків, оперуповноважених потрапило майже 80% колишніх податкових міліціонерів, підрахували експерти. Також БЕБ не зробило головного, задля чого, власне, його і створили. Ніхто так і не побачив аналітичного розслідування економічних злочинів і припинення тиску на підприємців.
Скільки економіка України втратила із-за того, що не працювало Бюро економічної безпеки? І в кінці кінців, хто має відповісти за той тиск на бізнес, який здійснював даний орган ще в гірших традиціях податкової міліції, яка існувала за Азарова?
За-239 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Прорахунки визнав і голова парламентського податкового комітету.
Ми з вами прийняли нормальний, класний закон, який не запрацював. Не запрацював на етапі виконання, на етапі того, що, на жаль, конкурс виграв колишній податковий міліціонер і фактично перетворив нову структуру в клон податкової міліції.
Є у Гетьманцева і питання до вже нових кадрових процедур. Керівника бюро обиратиме комісія із 6 членів, половина з яких міжнародні експерти з правом вирішального голосу. Також саме міжнародники, а не новообраний директор, матимуть перевагу під час переатестації співробітників БЕБ. І це не зовсім правильно, вважає Данило Гетьманцев.
Він керівник цього органу, він повинен нести відповідальність і за кадрову складову, і за результат роботи цього органу. І не можна забезпечити результат без забезпечення кадрової складової. Це очевидні речі.
Та головне, що перезавантаження таки почалося, і оновлене бюро економічної безпеки нарешті займатиметься своєю головною функцією – боротьбою з фінансовими злочинами, різноманітними схемами та загалом тіньовою економікою. Мова йде про десятки мільярдів недоотриманих податків.
В 2024 році вперше за історію України посли G7 офіційно направили всім високопосадовцям лист, де говориться про неефективність боротьби з нелегальними ринками, тютюн, алкоголь і паливо, на суму тільки по тим трьом сферам 45 мільярдів гривень.
Саме наші міжнародні зобов'язання та прив'язка ухвалення цього закону до отримання фінансової допомоги стали додатковим стимулом для влади таки почати зміни у Бюро економічної безпеки, вважають експерти.
Це, крім усього, було ще й одним з маяків у меморандумі МВФ, і так само ця вимога прописана, власне, в українському плані Євросоюзу. І в цьому плані це вже те, що відкриває нам шлях до наступних траншів цієї допомоги.
Український бізнес перезавантаження БЕБ сприйняв обережно оптимістично і чекає на наступні кроки влади, аби гарний на папері закон реально працював. Василь Сафянюк, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.
Для тих, хто в окупації та за кордоном, у Львові від початку великого вторгнення діє дистанційна українська школа. Унікальний волонтерський проєкт започаткували у березні 22-го Департамент освіти і науки Львівської ОВА і Центр інноваційних освітніх технологій Львівської політехніки. Усе для того, щоб забезпечити доступ до якісної освіти. Тоді вдалося залучити до навчання близько 3,5 тисяч учнів із різних куточків України. Нині школа зареєстрована як приватна, і кожен учень отримує атестат державного зразка.
Цьогоріч випускниками дистанційної української школи стали більше як 130 учнів 9 та 11 класів. Переважно це діти, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Навчання за програмою, яка затверджена Міністерством освіти. Тож усі випускники отримують атестати державного зразка.
Можемо пишатися тим, що у нас є прекрасні випускники. Минулий рік ми мали 200-бальника. Якщо зважити на те, що наші діти – це 60% це діти, які перебувають на тимчасово окупованій території, решта – це діти, які виїхали за кордон. Вони не мали можливості ходити до репетиторів.
13-річний Олександр цьогоріч закінчив 8 клас. Навчається дистанційно, відколи з мамою на початку повномасштабного вторгнення виїхав з Києва до Польщі. Нині хлопець офлайн вчиться в польській школі та віддалено в українській.
В онлайн-школі я вивчаю більше матеріал, а потім в школі офлайн я використовую його, щоб отримувати кращі оцінки.
Навчання у гнучкому для школярів форматі або в режимі прямого відеозв'язку, тобто спілкування з викладачем, або ж запис уроку, що дуже зручно, каже мати Олександра.
Дуже важко дитині вчитися в обох школах, але от українська дистанційна школа дає можливість так пристосуватися, скажімо так, до тих умов, так, щоб вони не відчували себе відірваними від країни своєї рідної.
Нині з учнями працює більше 70 педагогів з різних куточків України. Усі вони поєднують викладання з роботою у своїх школах, інститутах та університетах, керуючи відділами освіти та навчаючись у аспірантурі.
Створювала уроки на платформі Moodle і виходили на онлайн уроки, давали завдання, якщо діти не могли вийти, то власне вони виконували ті завдання, перевіряли і так потихеньку-потихеньку працювали.
Також онлайн вдається організовувати різноманітні свята та заходи. Вчителі намагаються зробити навчання цікавим та інтерактивним.
Тут інформація про вчителя, Розклад занять, підручники, навчальні програми – все виконується тут на платформі.
Усе відбувається на захищеній платформі. Діти можуть працювати офлайн, а потім синхронізувати усе онлайн. Це важливо для учнів, які мешкають на тимчасово окупованих територіях.
Школа розвивається, вже є нові запити від батьків, ми готові забезпечувати поглиблене навчання, ми вже готуємо дітей до ЗНО і до НМТ. Ми щиро віримо в те, що всі наші учні так чи інакше прагнуть вернутися в Україну або бути часткою її.
Нині в дітей канікули, але триває набір учнів перших 11 класів на наступний навчальний рік. Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.